Україна моя рідна, це моя земля, тут родилися на світ батько й мати я, а Карпати біла хата, смерековий край, українську нашу пісню грає музика грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер, вільний вітер, а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонця квіти, вічна вся земля. Ми усі одна родина, доля звела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері до доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер, вільний вітер, а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер, вільний вітер, а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля.
Шановні наші освітяни, дорогі наші вчителі, дозвольте в цей чудовий жовтневий день привітати вас з цим гарним професійним святом, святом працівників освіти. Вчитель – це завжди звучало гордо. Вчитель – це та людина, з якому кожен із нас знайомиться в різні періоди свого життя. Це та людина, яка передає із душі в душу, із серця в серце свого учня все найкраще, що може передати людина старшого покоління підростаючому поколінню. Розумію, що це дуже відповідальна професія. Розумію, що ви перепускаєте крізь свої серця, крізь свої душі проблеми, побажання, все, що відбувається з вашими вихованцями. В цей нелегкий час я добре розумію, наскільки важко працювати нашим педагогічним працівникам. Наші школи працюють зараз в онлайн режимі. Це дійсно важко. Це дійсно потребує мобілізації великих зусиль. Але тим не менше, ми пам'ятаємо, що є лінія бойового зіткнення, де ваші колишні учні гідно боронять інтереси держави Україна. Це учні захищають інтереси держави завдяки вам, завдяки патріотизму, який ви свого часу передали їм, передали своїх сердець зі своїх душ. Хочеться побажати вам, дорогі наші вчителі, щоб ті вихованці, які приходять в наші класи, які виходять на уроки от зараз в онлайн режимі, щоб вони завжди з зацікавленістю слухали те, що ви їм викладаєте. Велике вам за це дякую. Дозвольте побажати вам міцного здоров'я, творчої наснаги, гарного настрою і, звичайно, вам повернутися в рідні школи, зайти в рідні класи. І, як і раніше, до 24 лютого також розпочати освітній процес в офлайн режимі, також навчати діток, також передавати свою любов та доброту, тепло своїх сердець підростаючим поколінням. Це дуже важливо. Бережіть себе, бережіть своїх діток. А ви, шановні вихованці, бережіть все те найкраще, всі ті діаманти, які передають ваші вчителі. І бережіть Україну в своєму серці. Слава Україні! Героям слава!
Від імені випускників 2022 року хочемо подякувати і привітати всіх викладачів рідної школи з Днем вчителя. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, сталевих нервів та, головне, мирного неба над головою і скорішого повернення додому. Нехай учні згадують вас і частіше дякують вам. 2 роки тому ви відпустили нас у доросле життя, але з кожним роком ми все частіше згадуємо ці шкільні роки. Дякуємо вам за знання, які ви вкладали в нас, за кожен урок, в який ви вкладали свою душу. Вибачте нас за кожен зірваний урок, за ваші недоспані ночі за конспектами, які ми так часто не цінували, за нашу дурість і кожну незроблену домашку. Ми підросли і все зрозуміли, та, на жаль, ми вже не повернемося в шкільні роки, але ми пам'ятаємо і любимо вас, і віримо, що скоро зустрінемося в стінах рідної школи, звісно, вже не учнями, але ви все так же тепло зустрінете нас в своїх класах.
Від випускників 2021 року хочу привітати всіх вчителів з їх професійним святом. І перш за все хочемо подякувати вам за ваше невичерпне терпіння, за мудрість, яку дарували ви нам кожного дня, за любов, яка проросла глибоко в наших серцях. І хочемо побажати вам міцного здоров'я, щоб ваша праця завжди приносила тільки позитивні емоції і гарних учнів, якими ви завжди будете пишатись. Зі святом!
У цей чудовий та осінній день я хочу привітати наших любих учителів з професійним святом. Дякую вам за підтримку та допомогу протягом усіх 11 років мого шкільного життя. Завдяки вам всі учні та випускники школи є розумними та освіченими людьми, які вступають до омріяних вузів в Україні та за кордоном. Сподіваюсь, що без нас не так сумно в школі, що на зміну прийшли добрі, хороші діти, і також старанні, у яких в класному журналі лише дванадцятки. Але все ж таки <laughs> бажаю вам терпіння та наснаги. Дуже сподіваюся, що ми скоро всі зустрінемося і всі наші мрії збудуться. Головне – миру та здоров'я. Ще раз зі святом!
Від щирого серця хочу привітати наших викладачів з Днем вчителя. Дякую за ваші знання і мудрість, адже саме завдяки вам ми вчилися відкривати світ, пізнавати щось нове.
Ви були не лише вчителями, а й нашими друзями і підтримкою. Ваша мотивація не давала нам опускати руки і виконувати домашнє завдання як слід. Може, не завжди це вдавалося. Ви наш приклад незламності, адже навіть у такі тяжкі часи ви не опускаєте руки і продовжуєте вчити ваших учнів. Шкода, що вже не нас. Але в пам'яті назавжди залишаться ваші поради і уроки. Саме ви дали зрозуміти, що немає нічого неможливого. Тож бажаю вам і надалі залишатися стійкими і незламними, як цього вчили ви нас. Нехай ваші дні будуть наповнені радістю і натхненням, а ваші учні будуть гордістю для вас.
Хочеться сказати слова вдячності всім вчителям. Спасибі вам за вашу працю, за ваше вміння знаходити талант у кожній дитині. Нехай кожен день відкривається щось нове і добре, не тільки для учнів, але й для вас.
Вітаю весь педагогічний склад Андріївської школи з Днем вчителя. Передаємо вітання вам випуск 2020 року. Бажаємо вам наснаги, сили, терпіння. В цей непростий час ви виконуєте надважливе завдання. Ви вчите майбутнє покоління. Дякую вам за те, що ви робите. Разом до перемоги. Слава Україні!